Отже, зустрічаємо Eclat Homme Weekend Azur. Також вирушаємо разом з ним в подорож на французьку рів'єру, і він відкривається соковитими, яскравими, рожевими нотами рожевого перцю. В серці аромату морський бриз, а також соковитий інжир. Ну і в шлейфі нота мінеральної шкіри. До речі, цей аромат входить до категорії впевнених чоловічих ароматів і створив цей парфум Бенуа Лапуза. Людина, яка створює аромати, відомий парфумер для таких брендів, як П'єр Карден і Роберто Ковалі. Отже, не забуваємо, що також є пропозиція. Купуючи чоловічий аромат, подарунок йде зволожуючий гель після гоління Nors for Men Sub-Zero. Містить депантенол, містить Arctic Pro Defense Complex, який моментально захищає зону гоління і має дві функції. Якщо ми наносимо на все чоловіче обличчя, то там, де немає гоління, це буде зволожуючий крем, а в зоні гоління це буде відновлювальний бальзам. Отже, два продукти, і ми з вами даруємо шикарний чоловічий подарунок.